Привіт! Я Yana Moris, професійна актриса театру та кіно. Мені 29 років. Наразі я проживаю в Києві. Я навчалась в Київському національному університеті культури та мистецтв, майстерня Олександра Ілліча Балабана. Служила в Одеському обласному академічному драматичному театрі та театрі Тео Театральний простір 4 роки. Там я зіграла багато цікавих ролей. Мої улюблені – це графиня Ланська у виставі «Заметіль», Матильда Деламоль у виставі «Червоне та чорне» та роль Іфігенія у виставі «Іфігенія. Апофеоз». Також я багато де знімалась. В серіалі «Брати по крові» зіграла головну роль, а в серіалі «Ангели» зіграла у головній лінійній ролі. Не дивлячись на свою тендітну натуру, я обожнюю стрільбу зі зброї та лука. Граю в більярд, великий теніс, чудово плаваю. Маю водійське посвідчення категорії Б і добре воджу. Десь років 7 займалась хореографією та вокалом, так що можу заспівати і затанцювати, якщо треба. І наостанок, я обожнюю створювати естетичні фото та відео. Ось така я людина прекрасного. Якось так. Дякую вам за увагу.